Марк Стронг – уособлення суворої елегантності і стриманої сили. З його глибоким голосом, пронизливим поглядом і вивіреною мімікою він став ідеальним вибором для ролей антагоністів, політиків, шпигунів та впливових чоловіків тіні. Стронг рідко грає першу скрипку, але його присутність в кадрі завжди потужна. В «Kingsman» він мудрий і холоднокровний Мерлін. У «Гра в імітацію» – загадковий співробітник спецслужби, а в «Шерлоку Голмсі» – харизматичний темний лорд Блеквуд. Його талант у здатності грати без зайвих слів, натяком, поглядом, напругою. Він той актор, чия тиша говорить більше, ніж чиїсь монологи. Цінуєш акторів, які тримають драму в кожному русі. Підписуйся, буде ще глибше.